Сьогодні ми знову на пасіці Василія Яковлевича Приятеленка біля Києва. Василій Яковлевич, як справи на пасіці?
Ну, здравствуйте, наші ценители. А, їх, так сказати, у нас більш-менш зараз число так десь. Я дивився по останні ролики, да, десь порядка там трьох тисяч продивляється відео, да? У нас вже десь шістдесят відео набирається на сайті. Ну, казалось бы, тема одна й та сама, но вона вроде б то наче і не інтересна, а з другої сторони показує яка дійсність, що, значить, розказувати ще не початий край. Чого? Ну, тому що от коли дивишся корінь, в чому заключається ця система, да, то дивишся, що люди, ну, просто не розуміють. Значить, вроде б то вони все поняли, вроде б то і книжечки почитали, вроде б то і подивились відео, а коли доходиш до, су- до суті, то бере, починає тулить що-то своє таке, що, ну, як кажуть, нікуди не, не йде. Значить, е, адже ця система, вона не просто так видумана, значить, щось приснилось чи щось те саме, а прочитано багато літератури, проаналізовано, ну, як говориться, і, і, і що то поставили і мені, значить, зверху. Значить, в чому, тоді я хотів би ще от, оці всі, значить, текущі питання викладати якось, от ми почали там осінню, там, припустимо, не виходить у нас так часто знімати, значить, ці відео, але от теж по тематично, щоб, може, воно так буде більше доходити. От, припустимо, я вам ще раз напомню, в чим суть цієї системи. От вона тут, природа, вона дала нам все, щоб, щоб бджола була здорова. Єдине, єдине, що ми його так довели до того, що вона вже не може виживати у тих умовах, значить, і починає боліти, починає пропадати. І, і, але ж у нас вроде б то і подивишся, теж ж прогрес кругом, телефони, значить, значить, комп'ютери, все. І думаєш, що я дивлюсь, в бджільництві у нас прогрес великий. Ну, в чому? Ну, в вопросах фальсифікації. Ну, в мене, правда, не оригінальні тоді, зараз всі продукти. Значить, молоко без корів, значить, м'ясо без, без, без скота, значить, і так далі. Це всі, всі так у нас теж зараз. От ми недавно ролик знімали, що, що будемо робити без сахару. Так, оказується, це вже вчорашній день. Сьогодні вже повним ходом заводи працюють, видають сиропчик, який Заміняє всі, як говориться, і сахар, і, і природу. <laughs> А, єдине, що спрос на, на, на пильцу йде. Да? На, значить, дивіться, ще нагадаю вам, в чим, в чим основа цього, цієї технології в тому заключається, що ми, я, значить, зробив, значить, таку рамку. Да? Ми розказували за неї, як вона устроєна, там, є те саме. Значить, це гніздова рамка, яка відповідає природним розмірам. Тут я не видумав, якісь там додавав, щось. От брав стандартну вощину. Вона відповідає природним розмірам чотириста десять на двісті шістдесят. І робив відповідну конструкцію, яка забезпечувала всі параметри, ну, там, не обривалася вона, значить, вона, значить, по бджільництву. І в ітогі, я зараз не буду, бо тут у нас мінімум вже три модифікації вуликів, да? О, але я от покажу вам от таку рамку, дивіться. Оце рамка, яка, ну, з вулика. В неї верху і низу немає. Бджоли вільно переміщуються, як говориться, мають ціле воскове, значить, з'єднання гнізда. А це не просто так, що так, от так захотів. А це дуже велике значення має. І плюс вони з'єднуються от так я вам показував, значить, це саме, значить, і це. А, і тут теж цілісне воскове з'єднання. І це, якщо ви получаєте отакий результат, то це не, не обов'язково. Ви можете зробити таке ж, ну, з пластика, припустимо. А, ну, я не знаю, воно можна ставити тут дерев'яну, але воно не проходить, воно там кріплення погане, е, значить, е, е, <clears throat> значить, оці рамки вже в мене там по п'ятнадцять років вони стоять, значить, це не нові рамки, я їх навощую. Це рамка довговічна і надійна. І вона не, не затратна якась особа, але вона мало, мало відрізняється від звичайної, значить, рамки. Ну, я маю в виду доброякісно виконаної. Це теж хороша рамочка, значить, яка служить, ну, я думаю, що вона може служити, значить, на вік пасічника хватить. <laughs> І, і довго. Оцей вулик у нас покрашений, ми говорили, він вже десять років. О, ну, хороша краска, значить, ви за неї згадували. Тобто, якщо ви получаєте такий результат, то ви получаєте вже одну природну, як кажуть, необхідність бджолиного життя ви виконуєте, саму важливу, тому що, значить, матки там, значить, трутні, значить, все там, матководство там питається, все, все це, ну, як би сказати, така, така, така гра, значить, Ну, як ви її назвати, не хочеться поганим казати, а, але це, але ж і хорошого нічого вона, значить, не заводить в оману цих пасічників, значить, хто-то, звісно, на ньому наживається, о, ну це не, не, не те, те саме. Значить, не будемо цю тему, так сказати, ми кожен раз за, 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 за яким-то боком зацепляємо, але отак коротко ще раз напомню. І хотів би конкретно ж виложити, от, припустимо, по зимівлі. Ми на зимівлю не, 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 не сняли, значить, сюжет. Але от, припустимо, знову ж таки є такий, ну, один з нюансів, які, значить, дозволяють наблизитися, ну, до тих природних, значить, значить, умов, які, як, як, на яких жила мільйони, там, як говорю, ну, там, скільки тут, сорок мільйонів років бджолина сім'я живе. І вона ж до це не просто живе, вона дуже приспособилась до цього діла, да? Раз вижила. То я, до яких требувань, що, ну, ми говоримо, що дупло це не єдине, це, але це в основному ідеальне, яке дозволило їй виживати в природних условиях. І от що дупло ще на, на зиму особливо дуже важливо, щоб ем, створювати умови ці, що, ну, як в гнізді, так от, припустимо, таку, ну, деталь ми обсудимо, що я ставлю, от у мене високе дно, яке теж дуже має великі, великі е, е, ці, завоскували, великі функціональні е, ну, значення. І для розвитку, ну, ми говорили, що от коли вони наростяться, і потім починають тягнути тільки е, ці, ну, е, трутневі соти. І вже можна спостерігати. Відкрили, подивилися, ага, трутневі соти, значить, пішли, значить, можна це. Значить, на зиму що я роблю? Я от ставлю такі льоточки, вони заповнені тирсою, о, сухою, да? І от натягнута зверху яка-небудь, ну це тюль, да? Можна москітну сетку і це. І вона ставиться от сюди. Значить, раз, і поставив, і закрив. Закрив, що виходить? Ну, перше, утеплення. Як би там не говорили, що можна там на вулиці там живуть, да, живуть, і можна теж, значить, це саме. Але в природі воно заложено. Потім друге питання, вони, це регулятор вологості. Тому що коли, ну, буває, що в гнізді, це вже інша тема, що виділяють, виділяється вода. Ну, коли вони вже Значить, продукт, як кажуть, жизнедіяльності. І излишнє, воно тече туди. А так вона, виходить, вона плотненько заходить, і вона плотненько заходить, значить, вода впитується тирсою. Да? Значить, коли йде сухость, вона віддає, значить, вологість, тобто регулює мікроклімат, говориться, в гнізді. По-друге, от у нас виходить, що перекривається все до того, тут уже, ну, як кажуть, не гуляє вітер. І от ми, дивіться, ми вийняли, у нас акуратненько от підмор, він лежить на сіточці, він просушений, його можна використати, значить, для, як говориться, для медицинських цілей, ну, використовують для здоров'я, є, є навіть спрос, значить, на, на цьому ділі. От підмор лежить. Отут, бачите, це те, що воскові чашечки з'їдаються, і видно. І ми одразу бачимо, скільки підмора, скільки цього. Він сухенький. А то є такі, говорять, у мене підмора немає. Так і підмора немає, тому що бджоли його витаскали. А тут вони не витаскують, тому що воно перекривається нижній літок, вони тільки працюють на, на цей літок. Ну, відкритий він остається, свободно покидають. О, їм не треба витягувати, чистити дно. Ти витягнув, все, підморчик можеш використати, можеш чашечки ці використати, орієнтуєшся, все, спокійно. Значить, їх поставив і до слідуючої зими вони стоять. Значить, то есть конструкція не сложна, теж збивається з таких простеньких досочок, натягується і все. Вона теж, як кажуть, ну, дов, дов, довго, в довгому використанні може бути безконечно. Знизу підбивається пленка, ще навіть я, ну, беушну теж беру там, із, із тих вуликів, що ми наверх, наверх ставимо, потім, значить, сюди йде. Теж, так сказати, чисто, чисто на, на таких на відходних матеріалах. І робиться, так говориться, без ніяких там, ну, замороків, в домашніх умовах, як говориться. Ну, може, степлером, там є ж простий такий простенький степлер, оббив, обтягнув, все. І здорово. І це дуже важлива деталь. Одна з деталей, так сказати. А. Ну що, тоді перезвон... переговоримо по-друге, да?
А потім порозмовляємо про наступну, другу част- частину.
Ну, на, на, на того, як, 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 як пере, перезимували, як перезимували. Ну, давайте зараз я викладу, ще трошки вам поговорю про те,